Капелан пішов на Майдан за покликом серця. Був на Майдані, через мої руки пройшли всі хлопці, яких вся Небесна Сотня, яких відпівали на, це на Майдані, вони всі пройшли через мої руки, бо я був відповідальним за це. Після Майдану священики всі пороз'їжджались по своїм парафіям. Я залишився, я був єдиним, хто залишався на Майдані, стояв, ну і кожного ранку це йшло формування перших батальйонів добровольчих. Ми приймали участь, це загально, той же батальйон Кульчицького Національної гвардії. Ми перших хлопців, я пам'ятаю, ми привезли туди на Барс в Петрівці. І приїхало п'ятсот чоловік, ми привезли триста сотників, сто генерал не учите меня жить, а всі остальні не знали, як себе вести. Через, через дві неділі залишилось триста чоловік, три сотники. І генерал сказав, що це ті хлопці, з якими я готовий піти в вогонь і воду, і разом з ними він і пішов. І загинув. Почались проблеми на фронті, у хлопців вони почали дзвонити. Ну і я брав священників і журналістів і перше звершував поїздки по зоні АТО, розвозили Євангеліє, бо це маленьке Євангеліє Гедеоновське, воно витримує п'ять сорок п'ять і сім шістдесят два. Воно поміщається в будь-який карман, цей новий заповіт. І Господь береже серце, але саме головне, що там є відповіді на всі важливі питання і моменти нашого життя. Потім потрапив в полон, пройшов всі, всі, весь, весь набір джентльменський від козаків і ополченців, які, можна сказати, як з цепу зірвалися, вони з такою ненавистю вони навіть катували. Було погано дуже. Весь поломаний, весь відбиті і почки, і все було. То поїхав в інститут Амосова в Києві. Мене обслідкували і винесли заключення, що в мене є гепатит.
Але частна клініка українсько-американська двічі мене перепровірила і сказали, що в мене немає його. Що це просто е- причиною того, що в мене печінка трохи забільшена, і тому воно наче показники такі, наче вказує на гепатит, а, а насправді його немає. Ну, я не, я не лікувався, хоча мені сказали тоді вже у вас є отець, вам треба збирати кошти і лікувати, бо це стоїть багато коштів. Але так як мені сказали ці, що немає, я поїхав на схід відразу. А це на сході був з батальйоном Айдар, я є офіційний капелан Айдару. І мені не стало дуже зле, мене вивезли по швидкій. І коли знову зробили аналізи, то сказали, що в мене вже запущений гепатит, він вже вірусний, і з нього пішов вже цироз. Священнику не личить бути, приймати участь в яких політичних там е, е, спорах, чи там е, лобіюванні, чи ще щось. Але коли гинуть люди або коли збивають людей, то священник повинен, мусить бути там. Як іде, іде зло, хтось, хтось піднімає руку чи там катує, то я не розумію взагалі того священника, який показує, що Господь його серце, і він залишається на дивані і дивиться це спокійно по телебаченню і чекає, очікує якогось результату чи наслідків, які будуть. І тому моя, моя позиція була однозначна. Я священник, я їх простив, бо вони знаряддя в руках. Якби вони були тими руками, які ці знаряддя роблять, то інша справа. А вони просто є нещасні, вони є жертви того режиму, який прийшов, тої диктатури. Їм кажеться, їм здається, що вони все роблять вірно, але е, до людей вже багатьох вертається свідомість, і вони починають розуміти навіть ті люди, які живуть в Луганську чи в Донецьку, які підтримували, навіть і ті росіяни, які приїздять до нас. Це вже не поодинокі випадки.